Ми знаємо, що буде 5090, ми знаємо, що буде 5080, 5070 знаємо, що буде, просто пізніше. А ви знали, що буде 5050? І я не знав. Кажуть, що вона буде коштувати менше, ніж $260, і, скоріш за все, відеопам'яті там буде десь 8 гігабайт. Не можу сказати, що це просто чутки, бо це якби злита специфікація. Я думаю, Nvidia це зробила для того, щоб купували їх відеокарти заради мультифрейм генерації. Типу, вони можуть її запустити на 40-й серії, но стопудово не будуть. Ну навіщо? Треба, щоб продавались, типу, їх нові відеокарти. Дивна річ. Принаймні, це моя особиста думка, тому що іншого варіанту, чому і навіщо випускати 5050, я не знаю, я не бачу. В минулій серії її не було. В 30-й, здається, теж не було 3050. Чи була? Напишіть в коментарях, може, я помиляюсь. І навіщо зараз випускати 5050? Ну, типу, це на заміну чого? На заміну 16-ї серії? Однак точно впевнений, що на 5050 не можна буде включити ray tracing, 4К взагалі забудьте. І тому, скоріш за все, моя думка про те, що мультифрейм генерація з'явиться на 40-й лінійці, хибна. Бо я думав, вони просто потім викатять, як типу DLSS 4 він же є на 40-й серії. Однак немає мультифрейм генерації. І видно, мультифрейму не буде взагалі на 40-й серії. Навіщо програмно зажимати свої відеокарти, я не знаю. Однак, Nvidia, дякую, що ви не робите хоча б підписку на ваші драйвера платною. Бо це був би